Всім привіт! З вами знову я, Яна. Сьогодні ми будемо робити пасхальний хендмейд. Нам знадобиться порвана газета, повітряні кульки, вода і клей ПВА. У мене він у відрі, бо знадобиться нам на наступні рази. Давайте почнемо. Беремо нашу кульку і макаємо газету в воду і переклеїмо. Стараємося так, щоб не було таких пухірців. І потрібно отак. Починаємо і так спіралькою продовжувати аж до кінця. А потім, як ми обклеїли, ставимо в стаканчик, щоб лишня вода стекла. Треба це робити дуже акуратно. Бо потім, як ми будемо малювати, ну, у нас не вийде. Там, де такі пухірці, у нас фарба не буде лягати. Отже, я завершила обклеїти наші кульки і поставила їх в стаканчик, щоб стекла лишня вода. Ви так бачите, я наклеїла тільки 4, у мене тут ще 6. Я зроблю їх, обклею, бо в мене велика родина, я хочу зробити сюрприз кожному. Приступаємо до наступного етапу. Беремо газету, клей ПВА і пензлик. І починаємо обклеювати нашу кульку. Коли ми один слой зробили, потрібно, щоб він висох. Потім, як він висохне, клеїмо другий. Тому що як ви все зразу зробите, у вас кулька не вийде. Це трішки нудно, але потім буде дуже гарно виглядати на вашому дереві або на стіні. У мене 5 кульок, один слой водний і 3 слої клеєм. Шостий останній слой у мене буде з А4. Ви можете взяти папір для друку або простий з альбому. Давайте починаємо наклеювати. Ми майже вже дійшли до кінця, і наші кульки будуть нарешті яйцями. Останній слой буде клеїтись найлегше.
Отже, нарешті пройшло 2 дня, мої кульки готові. Ви на початку відео могли бачити, у мене клей був у відрі, повне відро, але я його використала. І мені прийшлося варити клейстер. Мені знадобилося на один стакан води 2 столові ложки муки. Хочу сказати, що він набагато ліпше клеїть, ніж простий клей ПВА. Так що краще не купляти клей ПВА, а робити такий клейстер. Давайте приступаємо до наступного етапу. Він найбільш цікавий. Будемо покривати наші кульки. У мене дві кульки будуть чорні, не бійтеся, це потім буде дуже гарно. Дві червоні і одна жовта. Давайте починаємо, беремо нашу фарбу і розфарбовуємо наші кульки. Потрібно покривати в 2 або 3 слої, щоб фарба була. Отже, яйця розфарбувала. Можна бачити тут такі білі місця, але потім я їх розфарбую. В цій роботі мені допомагав мій молодший брат. Його дуже зацікавила ця робота. Для наступного етапу нам знадобиться кольоровий папір. Я вирізала такі кленові листочки, так склала і вирізала, а потім використовувала його як трафарет. Ще нам знадобляться такі витинанки, я їх знайшла в інтернеті. Оці витинанки я вирізала по частинах і вирішила, що ось так буде дуже цікаво. Наприклад, ось ці півники у мене підуть на рожеве яйце, будуть спереді і ззаді. А коники у мене будуть на жовтому яйці. Кленові листочки я їх виставлю ось так. А ось це яйце я хочу спробувати в техніці декупаж. Мені в цьому допоможуть такі салфетки. Ура! Нарешті пройшло 4 дня, я завершила наші яєчка. Ви пам'ятаєте, чорне яйце виглядало не дуже гарно, але подивіться, яке воно цікаве зараз. Я листочки приклеїла ось так навскіз. Мені здається, що це яйце найкрасивіше. Зверху я приклеїла стрічку і вирішила виділити такими білими смужечками. Ще в мене є яєчко з кониками. Тут синій коник і зелена зелень, а тут зелений коник і синя зелень, теж зі зеленою стрічкою.
Ще в мене є ось таке гарне яєчко з півниками. З двох боків у мене півники. Жовта стрічка зверху. І в мене ось це декупажне яйце. Тут ви так бачите, в мене всякі квіточки. Давайте я вам покажу, як робиться техніка декупаж. Вирізаємо якусь квіточку. Ну, я для прикладу, у мене тут квіточка. Ось так її приставляємо так, щоб ми обернемо, було її видно. У мене це тут файлик, намочуємо її водою. Ось так. Бачите, тут квіточка. І приклеїмо, куди нам потрібно. А потім, як ми приклеїмо, надаємо квіточці висохнути і покриваємо її зверху клеєм. А ось це яєчко я робила ось так. Видула. Ну, у мене тут салфетки в двох слоях. Видуваємо ось це лишнє. Я ось так салфеточку склала і бачите, який то гарний принт. Ось тільки ці ромашки виходили, я їх вирізала з іншої сторони. Вирізала і ось так приклеїла. Якби яєчко було біле, виглядало би дуже виразно, але я вирішила його зробити жовтим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, адже я дуже старалася. І на ці яйця я потратила 4 дня. Всі бувайте, з вами була Яна.